Верховна Рада тим часом займає позицію невтручання в справу захисту України, перебуваючи на канікулах 5 тижнів. З початку листопада влада заперечує російську загрозу і не спромоглася навіть детально обговорити цю загрозу. Військові кажуть, і я їх підтримую, що це дуже схоже на дезертирство. З початку листопада, коли стало відомо про посилення агресивних приготувань Росії, дійсно сказано багато слів. Але не виділено жодної додаткової копійки на армію. І навіть наприкінці року, коли ділили непередбачені інфляційні доходи, майже все відправили на дороги. На тлі російської загрози Зеленський, як той страус, хоче сховати голову в пісок, але не вийде, бо пісок закатаний асфальтом великого крадівництва. Ми вимагаємо, шановний пане голово, завтра не міністра оборони заслуховувати, а провести закрите засідання Верховної Ради України за участю Зеленського, за участю всього вищого військово-політичного керівництва, дати меседж депутатам і дати меседж народу. Саме це, а не відосики в стилі «не дивися вгору», мають виконати роль заспокоєння українців. Уряд має прийти на ці засідання з проектами виключного переліку законопроектів. В першу чергу фракція «Європейської солідарності» зареєструвала законопроект за номером 6542 «Зміни до бюджету». 50 мільярдів треба зняти з великого крадівництва, з резервів, в тому числі за рахунок Міжнародного валютного фонду, і спрямувати перше на збільшення грошового утримання військовослужбовців для того, щоб замотивувати ветеранів повернутися до своїх бригад. Не треба запрошувати їх на 3 роки, треба запрошувати їх на півроку, тоді, коли найбільша загроза, і змінити ситуацію, коли чисельність бригад укомплектована на 50%. Треба сформувати резерви. Треба забезпечити закупівлю бронежилетів і касок, треба закупити пальне, треба сформувати резерви першої черги. І негайно треба робити це прямо зараз.